Розглянь картинку. На картинці зображений один горобець. А якщо їх буде багато, як ми скажемо? Багато горобців. Так, далі. На картинці зображена одна ворона. Якщо їх багато, як ми скажемо? Багато ворон. Один снігур. Багато снігурів. Одна сорока. Багато сорок. Один шишкар. Багато шишкарів. Одна синиця. Багато синиць. Один омелюх. Багато омелюхів. Ти молодець.